Перемикачі навантаження та їх типи. Пам'ятайте, все залежить від ваших потреб та особливостей об'єкта. І перший тип – це моторизовані або ж А В Р – пристрої автоматичного введення резерву. Вони працюють за допомогою електродвигуна, який знаходиться всередині. Перемикання відбувається плавно, точно, без ривків. Саме такі рішення ідеальні для промислових підприємств, де важлива стабільність, точність і контроль процесів. Другий тип – ручні, де оператор виконує перемикання вручну. Це бюджетне рішення, яке підходить для об'єктів, де не критична кожна секунда, де допустимі короткі перерви в електроживленні. Кожен тип має свою сферу застосування. Головне правильно оцінити, які ж саме вимоги до резервного живлення стоять перед вашим об'єктом. Поділюсь з вами секретом, деякі ручні перемикачі навантаження мають можливість встановлення мотор-приводу. Про них та інші бренди, які пропонує компанія Vector V S, дивіться в наступному відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.